Четверо поранених, серед них 10-річний хлопчик. Окупанти обстріляли з артилерії та FPV-камікадзе Нікопольщину. Одна жінка загинула, двоє чоловіків поранено. По Нікополю росіяни б'ють з РСЗВ із запалювальними боєприпасами. Попри заклики обласної ради не відключати світло на Нікопольщині, в оселях райцентру щодня темно. Як люди виживають без електрики та якими лайфхаками користуються, розпитали наші кореспонденти. А у Червоногригорівській громаді швейна рота збирає на матеріали, аби пошити форму нашим захисникам. Як долучитися, розкажемо. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Окупанти обстріляли з артилерії та FPV-камікадзе райцентр, Марганецьку та Покровську громади. Найбільше постраждав Нікополь. Там четверо поранених, серед них 10-річний хлопчик. У місті пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. На одному з подвір'їв сталася пожежа. Більше про наслідки російського терору розкажуть наші кореспонденти.
Кричала, я не своїм голосом бігла додому. Я така розстроєна, я не хочу жити даже. Разве можно так третий год, а так мы мучаемся с этими пристрелами?
Від ворожої атаки будинок 81-річної пані Олени постраждав найбільше. Серед дня снаряд впав прямо на подвір'я жінки, зруйнував частину будинку. Пенсіонерки у цей час вдома не було. Переконана, її врятував віщий сон.
Ту ночь, не оця ночь, а ту ночь, 2 часа ночи мне приснилась мать покойница. Я кажу: "Уйди з дому".
Розвалені стіни, потрощені шибки та вибите скло, а ще величезна вирва посеред двору. Розгрібати наслідки ворожої атаки пані Олені допомагає сусідка Віра. Її гучні вибухи застали вдома. Як тільки но пролунав відбій повітряної тривоги, побігла допомагати сусідам.
Я на третьому етажі. Вікна задрожали, такий вистріл, що це. Я схватилась у коридор, то дві стіни ж. Потім через 5 минут четвертого второй выстрел. У мене син умер у 25 років. Хороший син. Ну, а отакі наволочі, <laughs> вони живуть.
Один із ворожих снарядів поцілив і по під'їзду багатоповерхівки. Дісталося оселі Андрія. Каже, від початку повномасштабного вторгнення його будинок страждає вдруге. Тимчасово його родина переїхала, тому, каже, не постраждали.
Внаслідок цього прильоту вже, так сказати, добили вікна остаточно. Пошкоджені внутрішні споруди квартири, тобто це стіни, міжкімнатні двері, деяка техніка пошкоджена.
Вибуховою хвилею зачепило і навчальний заклад по сусідству.
Всього 21 вікно, з них 19 дерев'яних, ну там де є частково, є повністю вилетіли, і два навіть склопакети. Ну, вони були пробиті саме уламками, тому що хвилі вони витримали, а від уламків утворилися дірки, які не витримала навіть ця пластикова конструкція.
Загалом після ворожої атаки з артилерії пошкоджено два п'ятиповерхові та шість приватних житлових будинків, лінії електропередач, газогони, дві школи, автомобіль. На місцях комунальники продовжують усувати наслідки. Людям вкотре нагадують, якщо ваша оселя постраждала, звертайтесь на гарячу лінію міськради. Номери на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкувата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. У Нікополі рятувальники потрапили під повторний обстріл окупантів. В той момент, коли надзвичайники гасили пожежу, що сталася через попередній удар, росіяни завдали повторного обстрілу. Вогнеборці, які працювали на місці, не постраждали, однак пошкоджена їхня автівка. Росіяни не припиняють свій терор ні на день. З артилерії, вогами та FPV-камікадзе гатять по Нікополю та прибережних громадах. Під час чергового артобстрілу у Червоногригорівці загинула 65-річна жінка. У Нікополі постраждав 62-річний чоловік та 21-річний юнак. Їх ушпиталили. Понівечено зо два десятки будинків, будівлі навчальних закладів, адмінбудівля, медзаклад, автівки, лінії газу та електромереж. По Нікополю росіяни застосовують також РСЗВ з запалювальними боєприпасами. Не наближатись та не чіпати. У трьох громадах Нікопольщини помітили ворожі літачки «Камікадзе». Виглядають вони як поробка школяра початкових класів. Щоправда, зроблені з фанери, алюмінієвих труб, липкої стрічки та вибухівки. Електронна частина схожа на ту, що застосовується у FPV «Камікадзе». Серед основних відмінностей літачка «Камікадзе» від FPV – різні розміри та інженерні рішення. Перший несе більшу та потужну бойову частину. Має можливість залітати вглиб нашої території на більші дистанції. Вони також менш гучні, але більш помітні. Людей закликають, якщо побачили вороже залізяччя, одразу ж викликати поліцію і ДСНС та не наближатися до знахідки. Скасувати графіки відключень для Нікопольщини. З таким проханням до Кабміну звернувся очільник Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. За його словами, через відсутність електрики у прифронтових громадах страждають також зв'язок та системи оповіщення про ворожі обстріли. Тож закликає не застосовувати погодинні відключення у Нікополі та районі. Попри заклики, наразі світло вимикають щодня. Як без нього виживають мешканці Нікополя, які лайфхаки використовують, наші кореспонденти розпитали на вулицях міста.
Вимикають по 7 годин, два рази по 7 і два по 4.
Як справляєтесь?
Вообще, ну, генератор. І свет сейчас не дешевий. Так що, з одної сторони, економія є.
Генераторов нет. Ну, слишком дорого, денег нету на это все.
Обходимся. Ну, свечки, не, ну, фонарики, если пользуемся фонарики. Если в туалет идешь, там в туалете с фонариком. А только так.
Вже призвичаїлися, хоч то графіка вже є. А то без графіка, коли вимикали, так дуже погано було. А зараз, ну, 6 годин тільки що не було, я виходила з дому, якраз увімкнула. Ну, 3 години тепер буде, слава Богу. Зразу все поставляли заряджати, а там далі будемо дивитися. Дуже б хотілося, щоб не вимикали, ну, що ми зробимо.
Надеемся, может, и в нашому городі вот эти сонячні батареї десь поставлять. Я, не, конечно, не руководитель, но я думаю, на Западі можна поставити десь на землі і нам передавати, тому що, ну, дуже незручно, коли нема світу. Воно по 4 часа, буває трошки більше, як ночі, ну, як стріляють, то треба ж виключати. Ну, оце, мені кажеться, вихід.
Коли як вимикають, буває на 4 години, буває і більше. Обходимось, ну, ліхтарики, гірлянди на батарейках та все. Повербанки.
Я, если честно, вообще не замечаю, есть свет, нет света. Я работаю почти в 12 часов. <laughs> Пришел домой, поспал и все. Есть, нету. Не обращаю внимания.
Всю ночь, как выключили в 9 вечера и в 7 утра включили. Размораживается все. Где-то так.
Справляється, як обходитесь? Можливо, якийсь там генератор?
Що, та, ну, який там генератор? Що в підвал, що в воду. Так і викручуємося.
Ми стараємося гуляти на дворі з собачкою. Справляємося, як можемо. Акумулятори, світильники на акумуляторах, повербанки.
А як часто у вас вимикають світло? Як обходитесь без нього? Лайфхаками діліться у коментарях під цим відео на Ютубі. Підписуйтесь на 11, аби нічого не пропустити. А ми продовжуємо випуск. Благодійники продовжують підтримувати мешканців прифронтових районів. Так, за минулий тиждень волонтери передали 28 родинам з Нікополя будматеріали для екстреного ремонту житла. Ще 30 місцевих родин отримали набори непродовольчих товарів першої потреби. У Червоногригорівській громаді волонтери зі швейної роти збирають гроші на форму для наших військових. Швачки виготовляють футболки, фліски і не тільки. Шиють для військових ЗСУ на Херсонський, Лиманський, Куп'янський напрямки. Нині для роботи волонтерам потрібні матеріали та гроші. Тому звертаються до небайдужих з проханням задонатити. Реквізити на ваших екранах. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.